Взагалі, ну, розкажіть трішки е, про себе. Е, я так розумію, що ви доволі давно в бізнесі. Е, і звідки пішла саме назва, чому саме от стратегіст? Ну, така доволі цікава назва, можливо, вона має, вона точно має свою історію, тому що е, як кораблик назвеш, так він і попливе. Е, будь ласка, розкажіть, дуже цінно буде почути.
Власне, в онлайн-бізнесі, в ювелірному бізнесі я давно, а от маркетинг з'явився в моєму житті так офіційно, скажімо, недавно. Я отримала додаткову освіту маркетолога і виникло бажання створити свою маркетингову агенцію. І коли виникло питання, як її назвати, хотілося якось так, що передасть і мене, як людину, мій склад розуму, мій посил, і щось, що зразу людям буде пояснювати, чим ми можемо допомогти. Я шукала це слово, ну, мабуть, дня три-чотири. А в англійській мові, коли пишеться слово «стратегія», воно так і пишеться «strategist» на англійській. І от я подумала, в українській мові немає слова «стратегіст» саме такого. І е, так воно і залишилось в нашій назві. Отже, чому я утотожнюю себе з цим словом? Мені дуже важливо завжди бачити кінцеву ціль. Важливо не сіюмінутні рішення, а що буде потім, за, за рахунок яких інструментів ми прийдемо до наших цілей. І все це про стратегію. Власне, так ця назва і закріпилась.